Добрий день, всіх вітаю на каналі Slate Video. Починаємо наш недільний розіграш. Я так маю розуміння, всі мене добре чують. Звук ми збільшили, гучність звуку, тому починаємо. Нагадую, ми проводимо розіграш, роздачу подарунків користувачам мережі Slate, які зареєструвалися і підписалися на аккаунт в Slate, на SLATEGIVEAWAY, заповнили форму і, відповідно, дивляться це відео, щоб підтвердити свій гаманець, який може потенційно випасти як переможний. Після цього, як ваш гаманець випав, ви виграли і ви його підтвердили, ви маєте повне право отримати ваучер призовий на 1000 старслаксів. Давайте подивимося, що у нас з новинами. Так, на сьогоднішній день ми маємо більше 110 транслайнів, які мають або мали старслакси. Ми маємо ціну токену після зап'ятої 2,052. Маємо продовження стейджу 13-го. Ще залишилось порядка 9 мільйонів токенів. Із основних новин на наступному тижні буде запущена бета-версія криптографічної гри. Дуже цікавий момент.
з допомогою якої цієї гри ви можете нарощувати свій бюджет в StarSlax. Тому раджу кожному скористатися цією нагодою. Ну що, розпочинаємо, так? Розігруємо, взнаємо потенційні гаманці п'яти потенційних переможців, які отримують ваучер по 1000 SLX. Пропоную починати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, Десятий. 10 потенційних переможців визначено. Чекаю вас в коментах до цього відео. Визначаємо 11-й гаманець, який може отримати подарунок від Бомбербоя. Нагадую, що минулого тижня був розіграш від Бомбербоя, і гаманець, який міг виграти 741 SLX, отримав рішення від нашого колеса по переносу його виграшу на наступний розіграш. Тому на цьому розіграші додається 741 SLX до виграшу, який буде зараз. Тому визначаємо гаманець і йдемо далі визначати величину подарунку. Вітаю! LJT4UTB. Йдемо визначати ваш подарунок. Нагадаю, подарунок в розмірі кількості підписників. На сьогоднішній момент 742 підписники. Дивимось, що в нас виграє сьогодні переможець. На жаль, на жаль, на жаль, скасовується весь переможний пул. Ну нічого, наступного разу, маю надію, хтось таки да виграє. Тому нагадую, хто в нас потенційний переможець на сьогоднішній день, а це ось ці гаманці. Чекаю вас в коментах. Бережіть себе, не забувайте про друзів, родину. Чекаю вас на наступному тижні. Всього найкращого.